Дорогі брати і сестри, вітаю вас у цей чудовий ранок на проєкті «Разом плюс» молитовне служіння. Кожного ранку о шостій годині ми зустрічаємось для того, щоб об'єднатись в молитві, через Слово Боже підтримувати один одного в вірі. Ласкаво просимо кожного ранку о шостій годині ці зустрічі, тому, будь ласка, приєднуйтесь. Ну, а по вівторкам, коли моя черга, ми з вами досліджуємо дуже велику важливу тему, яка проходить через усю Біблію, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. І підставою для наших роздумів, наших досліджень є перша книга Самуїла, друга книга Самуїла. Сьогодні ми ж знаходимося у восьмому розділі другої книги Самуїла. Ми йдемо розділ за розділом, вірш за віршем і шукаємо, кажуть, Божу правду і Божу істину, яку потім ми втілюємо в нашому житті. Отож, з першого вірша. І сталося по тому, побив Давид филистимлян, і поконав він їх. І взяв Давид керму влад, керму влади з руки филистимлян. І побив він Моава, і переміряв їх шнуром, і поклав їх на землю. І відміряв два шнури на побиття, а повен шнур на позоставання при житті. І стали моавітяни Давидовими рабами, які приносили йому данину. Я прочитав лише два вступних вірші, але, напевно, назва всього цього розділу – це тотальна перемога Давида на всіх фронтах. Куди б Давид не йшов, він скрізь усюди побував усіх своїх ворогів. Так Господь дарував Давидові повну перемогу. Його армія була непереможна. От кожен вірш, кожний похід, кожна військова сутичка, кожна битва, у кожній стовідсоткова перемога. Здобич, трофеї, перемога, слава. І, звісно, коли ми читаємо весь цей восьмий розділ, в нас невимовно також питання, чому? Чому він був непереможним? Чому його армія мала такі здобутки? Ну і перш за все, нам варто подивитися, що це було наслідком тих попередніх розділів, де Давид переніс ковчег у центр Ізраїлю, де він будує храм Богові, де він все робить для того, щоб поставити Богу центр життя, повернути Бога до Ізраїлю. І знаєте, коли керівник з Богом, народ живе у згоді з волею Божою. Наслідком є ось ці перемоги. Вони не є випадковими. Господь був поміччю, допомогою, захистом, перемогою для всього Ізраїля. Отож, пам'ятаємо, попередній розділ є завіт Давида з Богом, є щедрість, він є рабом Бога, і тому є восьмий розділ «Тотальна перемога». Куди б не пішов Давид, там все є для Бога. Також в цьому розділі, який ми з вами зараз читаємо, восьмий розділ, можна побачити, що він здобуває трофеї. Золото, мідь, коні, колісниці, все майно. Але Біблія нам зауважує і каже, що це все було присвячено Богові. Давид собі нічого не брав. Він все присвятив Богові, всю цю здобич. Це не були загарбницькі воїни, це були суди Божі для того, щоб дати Давидові ці перемоги. Також пам'ятайте, що в минулому сьомому розділі Господь би обіцяв, що ім'я буде піднесено Давида. І ось зараз у цьому розділі якраз це здійснюється. Третій вірш. «І побив Давид Гад-Езера, сина Рехова, царя Цови, коли той йшов був відновити владу свою при річці Єфраті. І здобув Давид від нього тисячу і сімсот сотень їздців та двадцять тисяч чоловіків пішого. А коням усіх тих колісниць Давид підрізував жили і позаставив сто сто колесниць». Тож бачимо, іде розширення царства. Він вже розширив царство до, до річки Єфрат. Пам'ятаєте, було пророцтво дано Аврааму, книга Буття, п'ятнадцятий розділ, вірш, вірш восьмий, і в інших місцях П'ятикнижжя Мойсея згадується це пророцтво, що настане той час, коли Ізраїль він займе цю широку територію аж до річки Ефрату. Тобто царство Ізраїлю, воно при Давидові, воно розширюється, і ті народи, які були завойовані, вони платять данину. Також у другому вірші ми казали, що Давид також одну третину милує тих людей, яких він переміг. Ось дає їм свободу, щоб вони могли працювати, платити цю данину. Або є друга думка, що не одну треть він лишив в живих, а лишав малих, тобто невеликих, молоде покоління він лишав при житті, коли міряли цей ріст. Тобто існує таких дві думки відносно виміру, да, шнурами. Або одна третина це є пропорція, або все ж таки це є згідно росту або віку, як Давид поводиться з тими народами, яких він полонив. Давид, Давид не міг обслуговувати таку величезну кількість коней, тому він їх підрізує, підрізує їм жила. Ось таким чином. Ну і ще ми помічаємо, що він залишає з великої кількості колесниць, да, оце четвертий вірш, він залишає собі лише сто. Пам'ятаєте, була заповідь, яка була дана царю, що не заводь собі коней, жінок і колісниць. Давид з трьох заповідей двох дотримувався. Да? Саме сто колісниць він лише залишив, показуючи, що перемога вона була одержана не завдяки зброї, да? Не завдяки якимось технологіям військовим, а перемога була отримана завдяки Богові. Навіть в цих цифрах він показує, що він довіряє Богові. Він виконує ці рекомендації царю, повторення закону, сімнадцятий розділ, з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш, відносно коней, відносно колісниць. І прийшов Арам Дамаський, щоб допомогти Гадад-Езерові, цареві Цови, та Давид побив в Арамі двадцять дві тисячі чоловік. Знову ж таки, непереможна армія Давида. Вже і Сирія падає, вже і там є перемога. І настановив Давид залоги в Дамаському Арамі, і став Арам для Давида за рабів, що приносили данину йому. А Господь допомагав Давидові в усьому, де він ходив. Тож бачимо, ця ключова фраза, вона декілька разів повториться в цьому розділі. Чому непереможна армія? Чому такі перемоги? Чому, чому, чому? Відповідь – це сьомий розділ, попередні розділи, а в восьмому розділі лише оця фраза, тому що Господь допоміг Давидові. Якщо ми в завіті з Богом, якщо ми проявляємо вірність, якщо ми раби Його, якщо ми щедрими є для Бога, якщо Господь допомагає, ми також можемо сьогодні отримувати перемоги в нашому житті. Отож, переможена вже і Сирія. З сьомого вірша і далі. І забрав, і забрав Давид золоті щити, що були у рабів Гадад-Езера, і приніс їх до Єрусалиму. А з Бетаху та з Беротаю, міст Гадад-Езерових, цар Давид узяв дуже багато міді. І коли почув Тої, цар Хамоту, що Давид побив усе військо Гадад-Езера, то Тої послав свого сина Йорама до сина царя, до царя Давида, щоб привітати його та щоб поблагословити його за те, що він завжди воював з Гадад-Езером та побив його, бо той воював проти Гадад-Езера. А в руці його були речі золоті, речі срібні і також речі мідяні. Також їх присвятив цар Давид Господеві разом із сріблом, і золотом, що він присвятив був із забраного в усіх народів, яких він здобув. З Араму, з Моаву, з Амону, з филистимлян. Іде перерахунок всіх-всіх царів, народів, які оточували Давида. Все присвячено Богу, царство Розширюється, розширюється. Дивіться, тринадцятий вірш. «І здобув Давид собі ім'я, коли він вернувся з побиття вісімнадцяти тисяч Араму. І він поставив, да, залоги в Едомі, в усьому Едомі поставив залоги, і став весь Едом за рабів для Давида. І допомагав Господь Давидові в усьому, де він ходив». Це секрет, це ключ, ключ до перемоги, ключ до успіху, який повторюється в цьому такому, знаєте, переможному розділі до Давида. Він сяє в кожному вірші. Він є інструментом, каналом, через які, через який Господь здобуває величезні перемоги. Уявіть, як розширилось царство, царство Ізраїлю за часів Давидова. Це якраз є виконання пророцтв Господа. І царював Давид над усім Ізраїлем, і чинив Давид суд і справедливість для всього народу свого. Тобто не тільки зовнішні воїни, перемоги, зовнішня політика є успішною, але й всередині цар Давид є Божою слугою. Він чинить суд, справедливість, милосердя для людей. Тобто він є каналом Божим і всередині. А Йоав, син Церуї, був над військом, а Йосафат, син Ахілудів, був канцлером, а Садок, син Ахітува, та Ахімелек, син Авіатара, були священниками, Серая був писарем, а Беная, син Єгояди, був над Киріятином та над Пелеятином, а Давидові сини були начальниками царського двору. Отож, Господь допомагає, все посвячено йому, чудова перемога. В кінці цього розділу Біблія нам також дає такий ще розрахунок команди Давида. Також підкреслюється, що не тільки Давид самостійно наодинці отримав ці перемоги. В нього було і делегування, в нього була чудова команда. Команда, яка оточувала його, і військові, і секретарі, і реєстратори, і священники, і міністри. Священники – це були частина команди, через яку Господь давав ці перемоги. І його сім'я, сини задіяні в керівництво країни. Ось такий, знаєте, піднесений позитивний розділ, чудовий розділ, він є наслідком вірності, посвячення, віри Давида і того, що відбувалось в цих попередніх розділах. Я думаю, що цей розділ є важливим уроком і для нас. Нам потрібно створити умови, щоб Господь допомагав нам.
Нам потрібно присвячувати все йому. Господь бажає сьогодні діяти через нас. Кожен з нас також може бути цим чудовим каналом, інструментом Божим в цей останній час. Давайте будемо триматись завіту з Богом, бути щедрими для Бога, для Його справи і бути рабами Божими в розумінні цього слова, яке було відносено і до Давида. Давайте помолимось про те, щоб Господь сьогодні діяв через нас, допомагаючи нам долати ці перемоги. Тут Давид є прообразом Христа. Як Христос є, не, є переможним, Він не мав поразок, так і Давид у цей час, коли був вірним Богові, представляв Ісуса Христа. Давайте ми йому подякуємо і звернемось в молитві, попросимо також Божого благословення. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти сьогодні пробудив нас до життя. Ми числі, у числі живих можемо приєднатись до ефіру, до молитовного служіння. І для нас це великий привілей, що ми можемо розпочати день Слова Твого. Боже, це також і наше бажання, щоб і наші дні також були успішними в співпраці з Тобою. Боже, ми хочемо і бажаємо, щоб Ти був з нами, був у наших справах, в наших битвах, походах, давав нам мудрість, був нам допомогою, Господи. Ми без Тебе нічого не можемо. Ти є гарантом будь-якої перемоги. Отець Небесний, допоможи нам все, що ми маємо, присвятити сьогодні Тобі. Бути Твоїми рабами, бути Твоїми каналами Твоєї благодаті. Сьогодні у цей ранок ми просимо Твого небесного батьківського благословення для всіх учасників, організаторів цього служіння ранкового, хто присутній, хто буде дивитись у записі. Будь ласка, пробуди сьогодні народ твій, церкву Твою, змилуйся над нами. Боже, нехай Слово Твоє сповниться сьогодні у нашому житті. Даруй мир нашій країні. Боже, приверни сьогодні серця українців до Тебе. Даруй нам такої віри, посвячення, служіння, щедрості, любові, яка була у Давида, щоб вона була і в наших серцях. Благослови на цей день нас, все віддаємо в Твої руки, довіряємо Тобі в наше життя, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.